Вітаю! Сьогодні хочу зробити огляд інверторного генератора німецької фірми DENQBAR DQ-3800 потужністю 3,8 кВт. Чесно скажу, це невідома для мене фірма з Німеччини, але якщо вірити їх офіційному сайту, у 2018 році вони були брендом року серед генераторів. І коли він до мене приїхав, я прям вау, чесно скажу, він виглядає дуже класно, дуже сучасно, всі деталі підігнані, якісні. Ну, в цілому складається враження дуже якісного такого продукту. Постачається генератор у ось такій коробці. Там він запакований досить таки надійно. Там всередині такий пінопласт. І він з обох боків і знизу повністю прикритий. Він так начебто всередині знаходиться. От. Тобто для експортування, для транспортування надійно. Взагалі це мій перший генератор, і я продивився дуже багато відео, щоб обрати для себе той самий варіант, який мені підійде. Вони бувають і бензинові, і дизельні, і інверторні, і я зупинився саме на інверторному варіанті, тому що в них дуже багато плюсів. По-перше, як на мене, це і компактний розмір та дизайн. Саме в такому дизайні не тільки ця фірма робить інверторний генератор, я бачив, що схоже і у інших виробників. Як на мене, це дуже мобільно, коли ти можеш просто за ручку взяти генератор і віднести туди, де ти будеш його використовувати. По-друге, це вага. Конкретно дана модель важить 27 кг, і в порівнянні з іншими моделями це дуже небагато. Тому що я дивився звичайні генератори, і, наприклад, така сама потужність або схожа, генератори вже важать від 40 кг, а це дуже суттєва різниця. Також вони працюють значно тихіше, ніж аналоги, і вони є більш економічними. Тут є режим еко, про який я розповім згодом. І найбільша перевага інверторних генераторів – це його чиста синусоїда, тобто він видає чистий правильний струм, і він не спалить вам чутливу техніку, яка потребує саме такого струму. Тобто ви можете напряму під'єднувати до нього і ноутбуки або якусь дуже чутливу техніку, і з нею все буде гаразд. Єдиний мінус інверторних генераторів – це саме його ціна, тому що коштують вони значно дорожче, ніж звичайні генератори. І якщо ваш бюджет дозволяє вам придбати саме такий генератор, то раджу зупинитися на ньому.
Тепер розглянемо, що є на передній панелі. Значить, тут є головний вмикач, який виконує функцію ключа. Якщо ми хочемо завести генератор, ми, якщо це на холодну, ми переводимо його у друге положення, заводимо, і генератор трохи прогрівається, і ми повертаємо цей вимикач у положення ON, і генератор працює. Якщо ми хочемо його заглушити, ми повертаємо у положення OFF, тобто він закриває чи відкриває подачу бензину до системи. Далі у нас є екран, на ньому є досить корисна інформація. Там показується потужність, яку виробляє генератор, або як коли ми під'єднуємо прилади, він показує вихідну потужність, також кількість напрацьованих мотогодин взагалі, або у останньому циклі. Тут є індикація верхня від перенавантаження, середнє – це коли він працює, воно горить зеленим. І якщо засвітилося червоним рівень мастила, значить нам треба перевірити цей рівень і долити мастило. Далі перемикач функції еко. Тобто цей генератор можна використовувати в більш економічному режимі. Наприклад, якщо нам не потрібна максимальна потужність від цього генератора, а просто, там, скажімо, ноутбук зарядити або щось не дуже потужне, ми можемо увімкнути цей режим еко, і даний генератор буде працювати на більш менших обертах, тобто споживати менше бензину. Коли ви під'єднаєте щось потужне і почнете цим працювати, він автоматично почне збільшувати оберти, тим самим буде збільшуватися і використання бензину. Але не рекомендують, якщо ви там користуєтесь потужними приладами і вам треба максимальна потужність, краще вимкнути цей режим і нехай він працює на максимум. Далі є розетка на 12 вольт, є дві розетки на звичайні, на 230. Тут до кожної розетки є з індикацією AC Reset і DC Reset. Це якщо на цих розетках буде перенавантаження, спрацює захист, і треба цією кнопкою можна буде знову увімкнути ту чи іншу розетку. Також тут є порти USB, їх два для ваших гаджетів. От. І також тут є такі два виходи. Цей генератор можна під'єднувати до такого самого генератора ще раз, ще до одного. І тоді вони будуть працювати в парі і видавати потужність в два рази більшу. І це звичайне заземлення Зверху розташована кришка, бак на 8 літрів. Тут є така сіточка для того, щоб фільтрувати, якщо щось потрапить до бензину. Бензин сюди заливається 95-й. І на самій кришці є такий перемикач off-on. Коли генератор працює, це треба відкрити повітряну заслонку для того, щоб туди потрапляло повітря. Коли генератор попрацює, цю заслонку треба закривати. Також є тут індикація рівня пального, це дуже зручно, завжди можна подивитися, скільки пального залишилося у системі. З іншого боку є, значить, тут є повністю всі характеристики даного приладу, можете подивитись. І тут розташована класична система запуску, тобто ми спочатку трошки натягуємо цей стартер до першого спротиву, а потім вже сильніше смикаємо для того, щоб даний генератор завівся. Позаду розташована система вихлопу і тут оце глушник. З цієї сторони розташований швидкий доступ для того, щоб можна було перевірити рівень мастила. Тобто тут щуп, який дістається, і можна подивитися, скільки мастила залишилось в системі. Якщо треба його поміняти, або долити, або злити, необхідно зняти оцю всю кришку. Відкручується тут легко, відкручуються 4 болти, оці, і ця кришка просто знімається, я вам покажу. Взагалі у наборі йдуть всі необхідні інструменти для того, щоб можна було обслуговувати даний генератор. Тобто це викрутка, ключ, це для під'єднання до автомобільного акумулятора, лійка зручна і ключ для свічки запалювання. І так, що ми маємо всередині? По-перше, мені дуже сподобалась додаткова шумоізоляція. Це такий м'який поролон, який досить таки надійно приклеєний до самої кришки. Потім тут отвір для того, щоб заливати мастило. Ну і цей щуп, який я вам вже показував, що можна подивитися рівень. Рівень має бути, в принципі, коли ви наливаєте мастило, воно має бути майже до верху. Тобто ви його маєте бачити. І мастило треба перевіряти, його рівень майже кожного разу, коли ви використовуєте даний генератор. Оцей клапан, ну не клапан, а шланг. Через нього зливається мастило. Для того, щоб його злити, треба відкрутити цю пробку і потім вже зливати через цей шланг. Треба трохи нахилити на себе даний генератор, і все мастило воно <clears throat> зільється, і потім долити нового. Взагалі-то нове мастило треба змінювати, якщо це перший раз новий генератор, через 20 годин роботи або через місяць його використання. Подальша заміна мастила відбувається через 50 годин або 3 місяці використання. Також тут знаходиться повітряний фільтр, який теж треба обслуговувати. Він відкривається тут, така пластикова защіпка, її треба знизу відчинити, витягнути цей фільтр і мильним розчином просто його помити і висушити. Це робиться через кожні 50 годин використання або 3 місяці використання даного генератора. Також тут ще іноді треба обслуговувати свічку запалювання. Вона знаходиться ось там, але до неї доступ є через цю кришку, яка теж відкручується тут. І є спеціальний ключ, я вам його показував. З його допомогою можна викрутити свічку і почистити її. Виробник радить зробити першу чистку свічки через 20 годин використання приладу, а потім вже заміна свічки відбувається через 300 годин використання або один раз на рік. Тобто, в принципі, обслуговування досить легке, і мені здається, навіть ті, хто далекі від якоїсь техніки, зможуть самі зробити всі ці процедури. Потім мастило, яке тут використовується, виробник він рекомендує використовувати їх фірмове мастило, але кожен виробник так робить, тому можна просто купляти якісне мастило. Зараз я згадаю, 10В40. Так, 10В40 використовується мастило в даному генераторі. Тобто не обов'язково фірмове, але якісне. Тепер давайте розповім, як правильно запустити цей генератор. Коли я запускав його перший раз з коробки, я виконав правильно все, що треба було, але я залив дуже мало бензину, десь менше літра. Я подумав, що мені цього буде досить для пуску, і він просто в мене не заводився. Я вже почав трохи панікувати, що таке відбувається, але потім Подивився, почитав в інтернеті і просто зрозумів, що треба долити більше бензину для того, щоб при першому запуску карбюратор прокачалося більше бензину. І коли я долив десь літра 2 ще, все воно в мене з першого разу вийшло. Отож, для того, щоб його запустити, по-перше, треба відчинити цю повітряну заслонку. Потім треба завжди контролювати, щоб перемикач еко був вимкнений. І якщо це перший запуск, тобто це на холодну, ми переводимо даний ключ, даний <clears throat> перемикач у друге положення. Після цього ми трошки натягуємо цей стартер до спротиву і після того вже смикаємо сильніше. Ще раз. Все, генератор завівся. І тепер ми можемо повернути його у положення ON. Все, він вийшов на звичайний режим своєї роботи. Але трошки треба йому прогрітися. Якщо ми вмикаємо перемикач Eco в режим ON, оберти трохи впадуть, і він почне споживати менше бензину в такому режимі. Так. Тобто працює він рівненько, як на мене, він не гучний. Також хочу продемонструвати, як працює екорежим з цією шліфмашинкою кутовою. Зараз ми її під'єднаємо і покажу, як воно все разом працює. Значить, давайте ще раз його заведемо. Відкриваємо повітря. Так, еко у нас в режимі OFF. Вмикаємо на режим ON і смикаємо. Генератор в нас завівся. Так, під'єднуємо кутову машинку. Так, і я вмикаю режим еко. По обертах ми чуємо, що генератор почав працювати на менших обертах. І вмикаємо машинку.
Це невеликі оберти. Зараз підвищу оберти. І ви маєте чути, що генератор теж починає працювати на більш обертах. Вимикаю. І генератор теж скидає оберти, тим самим він зберігає паливо. Як правильно треба вимикати цей генератор в зворотньому порядку? Спочатку треба від'єднати всі прилади, які у вас під'єднані, потім вимкнути режим еко, і після того вже вимикати його повністю. Далі не забуваємо закрити повітря, щоб воно нам не давало зайвого запаху.
Ще один тест. Хочу показати вам, як він буде працювати з чайником і шліфмашинкою, і що буде показувати на екрані. Дивіться, вмикаю зараз чайник. Він зразу нам показує, яке на нього йде навантаження. І ви почули, що він почав працювати гучніше. І, наприклад, я вмикаю ще машинку. То зараз на нього йде велике навантаження. Коли я вимикаю.
Поки що не було можливості його протестувати більш довго в побутовому режимі. Тобто це були перші тести, перший запуск і такий невеличкий технічний огляд. Якщо буде змога далі, як він показує себе в побуті, то може зроблю ще одне відео. Дякую.